Друзі, всім привіт! Хто любить малювати. Сьогодні буде такий невеличкий ввідний урок про пейзаж. Що це таке? Ну, пейзаж – це зображення природи. І є, ну, такі особливості або такі закономірності при малюванні пейзажів, які ми повинні розуміти. Як малювати природу навколо нас. Перше, що ми повинні знати, що в пейзажу є дві площини. Це площина землі, площина повітря, і вони поділяються лінією горизонту. Лінія горизонту може бути посередині, може бути низька лінія горизонту, може бути висока лінія горизонту. І вже на цих заготовках ми можемо щось малювати. Ну, давайте просто заповнимо. Отже, повітря так, а землю, давайте ось так. Можна зелений. А тут, наприклад, буде морський якийсь пейзаж такий. І ще у нас є, крім горизонтальної і вертикальної площини оцих повітря і землі, є ще у нас передній і задній план. Все, що у нас на передньому плані, буде більше, а все, що на задньому, буде менше. Це називається перспектива. Ті об'єкти, які знаходяться далі, їх не потрібно дуже сильно промальовувати, тому що ми, ну, вдалині бачимо їхні якісь обриси. А ось ті предмети, які будуть знаходитись на передньому плані, їм потрібно приділяти більше уваги. То вони у нас будуть знаходитись впереді, ми зможемо їх розглядати дуже прискіпливо і помічати всі якісь там маленькі, можливо, недоліки їхні.
Тому до переднього плану треба відноситись дуже так прискіпливо, ну і його, відповідно, проробляти дуже, дуже добре. Ну і, звичайно, пам'ятати, що те, що у нас на передньому плані, воно буде затуляти те, що знаходиться на нашому задньому плані. Так, ну, коли ви малюєте, повністю видаляти лінію горизонту не обов'язково, треба навіть треба краще, щоб її було видно. Так, це у нас будуть такі тут гори з шапками снігу. Сьогодні, ну, просто так я схематично, скажімо, ось так ми заповнимо. Якщо у нас є якась доріжка, вона буде у нас, от перспектива, що називається, від вузенької ось такої, буде поступово збільшуватись ближче до нас. Так, ну і, наприклад, ми тут намалюємо, ну, я не знаю, якийсь будиночок. Він буде до нас доволі так близько. Якщо сумніваєтесь, можна його намалювати десь там нижче, наприклад, а потім хитро його зменшити. Ось так. Зробимо. Давайте з двері. Так, ну і ось ми візьмемо прозоре виділення. І ось наш будиночок. Що воно у нас не прозоре? А, колір.
Так. Якщо дуже крупний, можна зменшити. Це нам Paint наш дозволяє. Якщо мало, навпаки, збільшили. Навіть такі не дуже рівні стали у нас тут криша, дах наш. Але це нічого, навіть воно більш природньо виглядати буде. Так, ну ось, наприклад, у нас такий будиночок. Можемо якесь деревце намалювати. Ну, або просто давайте розпилимо якусь травичкою. Типу тут травичка або ще щось. Три. Така ялиночка. І ми можемо її сюди посадити. Можемо скопіювати. Ну і, звичайно, там десь вдалині будуть у нас набагато менше ці ялинки. Так, ну якось так. Можна також зробити. Сонечко нам тут освітлювало все. Так, ну пейзаж, пейзаж. А, давайте щось тут намалюємо. Наприклад, вдалині у нас буде ліс там десь.
Ну, щось таке. Ну, наприклад, а на передньому плані тут, я не знаю, буде якась ромашка або ще щось. Якась квіточка. Давайте їх ось так намалюємо тут. Якась квітка. Ось така. Або це буде, не знаю, щось інше, не обов'язково. Ромашка. Так, і ось ми дуже близько вона у нас. А далі, можливо, тут ось такі маленькі. Якась лаза. Ось так. Ну, якщо нам треба щось виділити, ми можемо, наприклад, головним тут зробити предмет дальнього плану. Теж сонце, наприклад. Давайте ми візьмемо ось так. Або навіть, можливо, це буде не сонце, а нехай це буде, наприклад, я не знаю, місяць, власне, такий гарний.
Що ж, якісь там плями, мені здається. Давайте так, трошки розтушуємо. Так, ну і, мабуть, це все-таки у нас буде ніч. І буде такий нічний пейзаж. Ну, або ось тут, як я казав, там морський який-небудь пейзаж. Давайте зробимо. Наприклад, це буде острів. А, значить, тут у нас будуть чайки. Чим далі, тим менше. Чим ближче вони, тим більше. Ось такі схематичні такі чайки. А, ну що там ще? Пальму яку-небудь. Давайте теж схематично доволі. Пальмочка. Тут може ще одна. Можна також намалювати на окремому десь місці, а потім просто їх сюди перетягнути, і буде те, що потрібно нам.
Так, якось так, мабуть. Ну і тут у нас вода не зовсім водяна. Не зовсім водяна. Давайте ми отак зробимо зараз. Е, Візьмемо розпилювач. Більшого розміру. Тут лінію нашого горизонту трошки отак згладимо. Можна робити як хвилі. Мгм. Можна, до речі, робити розтяжку. Ми так робили вже на якомусь уроці. То все світліше, від темнішого до світлішого. Так. А, я не знаю, що якийсь корабель. Давайте чи як його намалюємо. Такий простенький. Човник. Як хочете називати.
Ось так. Парус. Зробимо. Навіть не так. Зробимо парус потім на місці. Так. Ось такий трикутник. Так, ось він плаває. Що ще можна? Можна тут. А, давайте сонце зробимо. Ми зробимо ось таким чином. Зайве не потрібно. А, величеньке. І від нього зробимо таку доріжку. Давайте пензлем.
І розпилювачем трошки підфарбуємо цими ж кольорами. Ось така доріжка у нас вийшла. Все, ось основні такі поняття. Тобто у нас є передній, задній план, є лінія горизонту, яка поділяє наш аркуш. І запам'ятати, що передній план – це збільшені якісь предмети, задній план зменшені. Якщо нам потрібно щось виділити, якось тут, наприклад, ми можемо його збільшити, і буде у нас воно кидатись у вічі. Ну і, звичайно, те, що у нас на передньому плані, ми більше пропрацьовуємо для того, щоб воно виглядало більш натурально. Дякую всім за увагу, за перегляд. Підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайки. Будемо далі малювати. У нас вже, ну, я сподіваюся, не так багато залишилося, але залишилось ще. На наступний раз будемо розглядати малювання дерева. Тому підготуйтесь до нових зустрічей.